Ісус сказав, що той, хто приходить до мене і не возненавидить свою матір, батька, братів, сестер, дружину, дітей, той не може бути моїм учнем. Що виходить, що Ісус не хоче, щоб я любив своїх рідних? Та ні, тому що перша заповідь – люби Бога, а друга заповідь – люби ближнього як самого себе. Тому мова не про те йде. Мова йде насправді, що Бог повинен бути на першому місці, а потім вже і дружина, рідні і так далі. Тому що часто, знаєте, як буває, коли людина там навертається до віри, то часто зі сторони рідних йде вплив, і рідні хочуть повпливати на віру людини. І часто таке буває, знаєте, от вибирай там, або я, або твій Бог, або я, або твоя церква. Тому, звісно, потрібно ставити Бога на першому місці. І